Азигум гарум герум газигум га. Азигум гарум герум газигум га. Сьогодні перше грудня. Перший день зими. Бачите, яка у нас зима. <coughs> Це я під араукаріями. От. Дощик питався капати. Но вроде нормально, пока проносить. Проснувся дуже рано. Птички розбудили. Птички співають. Комарів. Вечором пару штук прилітало і утром один. В общем, можна считать, що комарів немає. Бардак, бардак. Ей, да? Вам не інтересно таке дивитися триста п'ятсот разів. Оце купив вчора таку штучку. Мене так зацікавило, тому що воно в кисломолочних продуктах було і жирне дуже. Так я, короче, оце її розпробував. Не знаю, вона написано чеддер щось там. І правда, в нього вкус чеддера. Ну, воно мені напоминає якийсь маргарин. Я спочатку думав, ну, я його использую як замазку, намазку на хліб до кофе. От, в принципі, непогано. Но більше брати не буду. Я думав, що це щось дуже вкусне, а воно таке необичне, нічого необычного. Кстати, я не хвастався, ось, ножичок знайшов. Я вот тут часть обмотав изолентой, получился хороший ножик для готовки. Я вчора пробував. Отличная штука. Бо той, що мені Сашко подарив, я загубив. Отаке. Дивіться, ось яка жабка. Ишь ти. Давай зараз її трошки пошевелимо. Подвигайся. Люди просять контент, нам надо красивую жабку красиво заснять. Рогатая. В общем, время без пятнадцати десять. Вот, я затянув спицы. Еще підравняв заднє колесо. Думаю, тепер буде ще лучше. Трошки пере, те саме переключателі, там ручки тормозні трошки переставив, щоб рукам удобнее було. Будемо наблюдати, як буде дальше. Тепер у нас ще образовалась друга проблема, треба в палатці замінити ще одну молнию. Буду шукати підходящу. Будемо стартувати, їхати. Однако сьогодні ще у нас одна проблема образовалась. Сьогодні неділя. Возможно, велосипедні магазини не работают. Отаке. Так, оце такий ліс, загорожений со всіх сторон від дорог забором з колючей проволокой. Я думав, заповідник, но як видно, що вони тут його вирубують, виравнюють чи строїть будуть. Ось араукарії. Це якраз той лісочок, в якому я був, оцей от. Отам дорожка, але напряму до неї не пройдеш, там забор. А через цей лісочок є тропа, і вона виходить до мусорки, і там забора нема.
Отже ж сьогодні зайшов в великий магазин. Гігант. Он так і називається гігантом. Впервые купив йогурт, потому що цей раз би ціна була хороша. Вот, менше, менше одного долара. Вот, а, получается, а до цього щось були дорогі. Медок. Перший раз побачив медок, у мене якраз закінчується. Молоко теж. У них тут ціни хороші. Правда, не всі продукти есть. Кофе растворимое. Решил маленькую взять, пока попробовать. І дивіться, <laughs> перший раз буду пробовать бразильське вино. Бо теж ціна була хорошая. Попробуем, що воно таке сухое. Тут тоже жорсткі рельєфи, блін. Трошки я заїхав, збився з путі. Мені треба було то по центральній їхати. А я так трошки блукаю. Фух. Оце я, короче, тут поймав інтернет. Starlink написано. Такий же самий в Сан-Паулу ловився, і теж хороша скорость. Работає без глюків. А оце не пойму, що таке. Чи метро якесь, чи що це в них тут. Уже проїжджає несколько станцій, воно йде через центр. Короче, трошки обидно, що я узнав про це вчора. Якби я трошки раніше знав, я б якось по-другому спланував маршрут і не шарився б сьогодні тут. А так побачимо. Но я буду ночевать трошки в другому місці, потому что все основные магазины находятся в северо-западной части. Вот, поэтому я буду ночевать ближче до них. Вот. Хорошо бы було б вернутися на те саме місце, але я думаю, що я найду не хуже. Їду, короче, це автобусна лінія, я так і не поняв. Я, а, це вони зробили такий вход в автобуси прикольний. Интересно, но я ні разу не бачив автобуса. Люди заходять в эту фігню, а автобуса я ні разу не бачив. А Декатлон, вот он, я вже приехал. Сейчас пойдем туда, посмотрим, что там есть. Есть что для меня, <laughs> интересно. Чи не очень. Опа. В Декатлоне, короче, вообще жопа. <laughs> Там только одна камера на двадцать шесть, такая шипастая, тонкая, непонятная. Поэтому все равно до завтра. Завтра поезжу по магазинам, может, что найду. А пока так, я зайшов тут рядом магазин ще прикольний, тоже багато чого дешево можна взяти, так я трошки притарився. Це такі парки. Оце в Сан-Паулу похожий парк. Я думав там заночувати, а оказується, вот воно за що. Отакий парк. Тут куча людей. Отдохнуть тут можна, заночувати вряд ли вийде. І це прикол, це я через забор знімав. <laughs> Він за забором знаходиться. Ну я поїду в друге місце. Туди на север, за город. Вот. Ой.
Там велодорожка по паралельній вулиці, но мені лучше туди. Там у мене є. Отже ж, що у нас новенького сьогодні? Сьогодні у нас авокадо. Дивіться, яке воно спіле. Правда, вони спілі, падають і розбиваються. Так приходиться вибирати тільки чистую часть, а грязне викидувати. Ну вот, в принципе, для сравнения, вот моя рука. Вот. Они здоровенные, круглые, типа как здоровенное яблоко. Примерно восемь сантиметров в диаметре. И он такая косточка. Примерно пять сантиметров. Вот. Прямо вот тут рядом на дороге лежало, вони не транспортабельні. Я два вже з'їв, це третій. Їм я їх із сардиною. Вот. Я вже трошки під'їв, а тепер буду дегустировать вот эту вот штучку. Вона слабенькая, десять с половиной всего процентов. В общем, я одну доску выпил, налил вторую. Общее впечатление такое шмурдячковое. Вроде по вкусу и напоминает вино, но, блин, такое вообще. Кон- э, компотик. Не стоит того, чтобы больше брать таке. Я так думаю, что бразильские вина не буду пить больше. Це так попробовал и все. Ничка була не очень хороша, но у неї є великий плюс. Вона близько до центра города. Я вже знов добрався до центру, поймав Wi-Fi. І вирішив вам це відео сьогодні виложити. А чого його відкладувати? Ну, хай буде коротка серія, хрен з ним. До нових випусків. Бувайте. До речі, як вам нова заставка? <laughs> Па-ба-да-бау.